Екстрена заява Ніко Росберга підірвала спокій у паддоку Формули 1. Чемпіон світу 2016 року не лише захистив суперечливе рішення McLaren щодо командного наказу в Монці, а й публічно уколов свого колишнього напарника Льюїса Гамільтона, нагадавши про його непокору у фінальній гонці того ж 2016 року в Абу-Дабі. Ці слова німця стали справжньою бомбою, адже вони розкрили застарілі рани і показали, наскільки глибокими залишаються суперечки між колишніми напарниками навіть через 9 років після їхнього протистояння. Багатьом людям не сподобалося, іншим здалося, що це має сенс. Я був щасливий, тому що хочу захоплюючого чемпіонату до кінця. У Ландо була можливість набрати заслужені очки, оскільки він працював краще за Оскара у вікенд, але неможливо досягти консенсусу, не існує правильного чи неправильного, заявив Росберг у подкасті F1 Show на Sky Sports, фактично підтримавши британську команду в одному з найсуперечливіших епізодів сезону. Німецький пілот пішов далі у своїй аргументації, пояснюючи логіку McLaren. Ця ситуація передбачена у правилах команди. Можу гарантувати, що ні, тому що це не те, що можна записати на папері. Це важка позиція. Проблема була не в андеркаті, а у повільному пітстопі. Вони обрали найкращий шлях відновити порядок, як було раніше, тому що вони помилялися як команда. Несправедливо так втручатися в боротьбу за чемпіонат між пілотами. Але найбільш вибуховою частиною заяви стало порівняння з власним досвідом у «Mercedes» і прямий випад проти Гамільтона. Росберг згадав Гран-прі Монако 2016 року, коли йому наказали пропустити британця для переслідування Даніеля Рікардо. У нас було дуже чітке правило: якщо інша команда загрожувала перемозі, ми працювали разом. У Монако я був другим, Льюіс третім, а Рікардо втікав у лідерстві. Мені наказали пропустити його, тож я відкрив дорогу, тому що це було чітко визначено. Найболючіший удар прийшов далі, коли Росберг згадав фінальну гонку сезону 2016 року в Абу-Дабі. Льюіс не поважав наказ в Абу-Дабі, коли нам також загрожували. Що також зрозуміло в тій ситуації, коли у тебе менталітет вбивці, ти завжди будеш прагнути використовувати сірі зони. Іронічно прокоментував німець, нагадуючи про епізод, коли Гамільтон навмисно сповільнював темп гонки, щоб підставити Росберга під тиск Себастьяна Фетеля та Max verstappen. Цей епізод з з Абу-Дабі залишається однією з найсуперечливіших сторінок в історії їхнього протистояння. Mercedes наказувала Гамільтону прискорити темп, але британець ігнорував інструкції, намагаючись позбавити німця позицій, необхідних для титулу. Тоді стратегія Льюїса не спрацювала, і Росберг став чемпіоном світу, але рани від того інциденту, очевидно, досі кровоточать. Особливо цікавою виявилася реакція на ці слова в самому паддоку. Багато експертів відзначили, що Росберг обрав ідеальний момент для такої заяви. На тлі скандалу з McLaren його слова виглядають як експертна оцінка, а не як особиста помста. Проте, знаючі люди розуміють, що за технічними аргументами ховається щось більше особисте. Захист McLaren з боку Росберга виглядає логічним з точки зору спортивної справедливості. Вони обрали найкращий шлях, який мав сенс, але обидва варіанти були поганими, то зауважив німець, визнаючи складність ситуації, в якій опинилася британська команда. Його аргумент про те, що команда мала виправити власну помилку, резонує з багатьма експертами. Проте найцікавішим аспектом стала паралель між поведінкою Піастрі та самого Росберга у схожих ситуаціях. Німець підкреслив, що завжди виконував командні накази, коли вони були і логічно обґрунтованими, на відміну від Гамільтона, який діяв за принципом менталітету вбивці. Ця різниця у підходах, можливо, і визначила результат їхнього протистояння у 2016 році. Реакція на слова Росберга у соціальних мережах була миттєвою та різноманітною. Прихильники німця похвалили його за чесність та принциповість, тоді як фанати Гамільтона звинуватили колишнього чемпіона у неспортивній поведінці та спробах принизити британця. Цей поділ думок лише підкреслює, наскільки гострою залишається тема їхнього протистояння. Цікаво також те, як ця заява може вплинути на поточну ситуацію у McLaren. Росберг фактично дав легітимність рішенню команди, що може допомогти керівництву McLaren у подальших дискусіях з пілотами та медіа. Коли колишній чемпіон світу публічно підтримує твою позицію, це додає ваги аргументам. Гамільтон поки що не відреагував на слова колишнього напарника, але, знаючи його характер, відповідь неодмінно послідує. На британець ніколи не залишав безвідповідними особисті випади, особливо від людей, з якими у нього є нерозв'язані рахунки. Його реакція може додати нового палива до цієї історії. Технічний аспект аргументації Росберга також заслуговує уваги. Німець правильно зазначає, що McLaren опинилася у ситуації, яка не могла бути передбачена у внутрішніх правилах команди.
Піт-стоп, помилки трапляються, але як справедливо їх виправляти – питання, на яке немає однозначної відповіді у регламенті FIA. Порівняння з правилами Mercedes 2016 року також показове. Тоді команда мала чіткі внутрішні домовленості про співпрацю у разі зовнішньої загрози, але навіть такі правила не спрацьовували, коли на кону стояв титул чемпіона світу. Це підкреслює складність створення універсальних правил для всіх можливих ситуацій. Психологічний аспект заяви Росберга також цікавий, що через 9 років після завершення кар'єри він досі відчуває потребу захищати свої рішення і критикувати поведінку Гамільтона. Це говорить про те, наскільки глибоким був конфлікт між ними і як він продовжує впливати на їхні відносини навіть зараз. Вплив цієї заяви на поточний чемпіонат також може бути значним. Публічна підтримка рішення McLaren з боку авторитетної фігури може вплинути на громадську думку та зменшити тиск на команду у майбутніх схожих ситуаціях. Водночас це може посилити позиції тих, хто критикує сучасну культуру командних наказів. Як вважаєте, чи правий Ніко Росберг у своєму захисті McLaren та критиці поведінки Льюїса Гамільтона в Абу-Дабі 2016 року? Чи це спроба свести старі рахунки під виглядом експертного аналізу? Чи може така публічна підтримка рішення McLaren з боку колишнього чемпіона світу вплинути на майбутню політику команди щодо внутрішніх конфліктів? Що важливіше у таких ситуаціях, командна дисципліна чи менталітет вбивці, який дозволяє використовувати будь-які можливості для перемоги? Поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули 1. Екстрена новина з кулуарів Формули 1. Революційна ера 2026 року принесе не лише радикальні технічні зміни, а й фінансову кризу, яка може зруйнувати менші команди через вартість екологічного пального, що досягатиме $200 за літр. Цей факт став справжньою бомбою для бюджетного планування всіх команд паддоку, особливо для тих, які й так балансують на межі фінансових можливостей у рамках жорстких обмежень бюджетного стелі. Витрати на паливо будуть поза межами бюджетного стелі, принаймні більша їх частина, але все одно треба їх фінансувати, тому треба знаходити дохід, пояснив керівник команди Хаас Аяо Комацу, підкресливши критичну важливість спроб зменшити витрати у майбутньому. Його слова розкривають масштаб проблеми, з якою стикнуться всі команди у новій ері екологічно чистих перегонів. Найбільш дошкульною стала заява японського керівника про парадокс екологічного пального. Це дуже важливо. Ми називаємо це стійким пальним, екологічно стійким, але фінансово нестійким. F1 не знаходиться на передовій інноваційних технологій, тому ми всі приймаємо, що спочатку це дуже складна технологія, оскільки ми піонери в інноваційному світі, воно дуже дороге на початку. Комацу продовжив свою критику, підкресливши абсурдність ситуації з погляду громадської думки. Ми приймаємо це, але є певна межа. Як ми можемо робити це у фінансово стійкий спосіб? Якщо, наприклад, ви підете до публіки і скажете, скільки це насправді коштує, вони не зрозуміють. Вони скажуть, як це може бути стійким, це не так. Тому я вважаю дуже, дуже добрим те, що тепер ми, як спільнота F1, обговорюємо разом, що ми можемо зробити. Технічні деталі нової фінансової схеми виявилися ще більш складними. Наразі вартість пального, використовуваного протягом сезону, входить до складу бюджетного стелі, який кожна команда має подавати наприкінці року. Починаючи з 2026 року, однак, з очікуваним зростанням цін цей пункт буде фактично виключений із ліміту щорічних витрат, щоб не поглинати значну його частку. Його новизна полягає в тому, що для цілей бюджетного стелі реальна вартість пального більше не братиметься до уваги, а використовуватиметься домовлена величина, так звана умовна вартість, та встановлена заздалегідь і розрахована на основі використаної кількості. Реальні ж витрати залишатимуться поза щорічним бюджетом та звітністю, яку кожна команда має подавати зі своїми витратами за сезон. Ідея за цим вибором є двоякою. З одного боку, стандартизувати вплив пального на бюджети команд, уникаючи того, щоб різниця в цінах або постачальниках створювала дисбаланс, оскільки жодних обмежень на цьому фронті не було накладено. З іншого боку, зберегти ресурси бюджетного стелі, виділені в інших сферах, уникнувши того, щоб вони були підірвані змінними та непередбачуваними витратами на стійке паливо. Однак це має темну сторону. Менші команди, які вже перебувають близько до межі бюджетного стелі, все одно матимуть знайти кошти для покриття реальної вартості пального поза цим лімітом щорічних витрат. На практиці вони опиняться у ситуації фінансування двох паралельних статей витрат: загального бюджету в межах ліміту та додатково реальних витрат на паливо, можливо, із залученням нових спонсорів або технічних партнерств. Серед таких команд знаходиться, наприклад, Haas, яка завдяки приходу нових спонсорів та технічних партнерств тепер працює близько до бюджетного ліміту. Саме тому заяви Комацу набувають особливої ваги. Він говорить від імені команди, яка безпосередньо відчуватиме фінансовий тиск нових реалій. В останні тижні це питання знову опинилося в центрі дебатів. Команди та постачальники пального працюють над тим, щоб впоратися з вибухом витрат.
Для 2026 року, однак, не буде простору для втручання, оскільки технічні регламенти вже встановлені, і за кілька місяців до початку нового сезону істотні зміни не будуть практичними. Тому командам доведеться жити з цією новою статтею витрат принаймні один сезон, намагаючись поглинути її у своїх бюджетах, працюючи тим часом над внесенням корекцій у середньо- та довгостроковій перспективі, можливо, вже у 2027 році. Це делікатне питання також тому, що стійкі паливні матеріали відіграватимуть центральну роль у розробці майбутнього двигуна V8, який обговорюють виробники з можливим дебютом близько 2030 року. Звідки береться зростання вартості? Висока ціна стійких палив пов'язана головним чином зі складністю їх виробництва та необхідністю повністю зеленого ланцюга поставок, де кожен етап від придбання сировини до обробки відповідає критеріям стійкості. Для цього потрібен специфічний склад інгредієнтів, який є особливо дорогим і в багатьох випадках набагато дорожчим, ніж спочатку передбачалося. Насправді саме тому очікувалося зростання витрат, але як для команд, так і для FIA вони вже перевищили початкові оцінки, що зробило необхідним оцінювання можливих втручань у певних аспектах з метою зниження ціни за літр. Компанії-виробники палива мають повну свободу у виборі типу пального, будь то синтетичне або біопаливо, за умови, що продукт відповідає специфікаціям, встановленим FIA. У 2026 році ефективність набуде ще більш центральної ролі з вагою та потужністю як визначальними факторами, тому не дивно, що витрати на дослідження та розробку зросли, піднявши також кінцеву ціну пального понад оцінки. Це питання, про яке федерація також повністю поінформована і яке Ніколас Томбазіс, директор мономестів FIA, вже порушував із медіа перед літніми канікулами. Надія полягає в тому, що з роками витрати поступово знижуватимуться, однак FIA не вірить, що синтетичні паливні матеріали будуть широко використовуватися у серійних автомобілях у короткостроковій перспективі, головним чином через високу ціну, яка обмежує їх доступність. Є певні параметри, пов'язані з енергетичним вмістом, так звані характеристики випаровування та різні компоненти пального, і всі ці аспекти досить близькі до тих, що у дорожніх автомобілях, сказав Томбазіс. Однак ми не віримо, що паливо F1 опиниться у звичайному автомобілі вже наступного року. Безумовно, є питання витрат, які потрібно вирішити, щоб витрати на виробництво можна було знизити.
Наразі ми не там, де б хотіли бути з точки зору вартості виробництва, але я думаю, що F1 потрібно інновувати, і ми виводимо розробку цих палив на дуже просунутий рівень. Я думаю, що поступово витрати знижуватимуться, додав він, намагаючись заспокоїти занепокоєння команд щодо довгострокових перспектив. Я начав. Зрозуміло, що ми не могли передбачити, де будуть витрати на виробництво цих палив, і ми навіть не могли припустити, що витрати на виробництво Shell були б такими ж, як у Exxon, Petronas або інших, визнав Томбазіс, підкресливши непередбачуваність ринкової ситуації. Як вважаєте, чи зможуть менші команди на кшталт Haas пережити фінансову кризу, спричинену 200-доларовим пальним? Чи це може призвести до скорочення пелотону у Формули 1? Чи виправдані такі величезні витрати заради екологічної чистоти автоспорту? Чи FIA має переглянути свою стратегію переходу на стійкі технології? Що важливіше для майбутнього F1 – збереження всіх команд у чемпіонаті чи прискорений розвиток екологічних технологій незалежно від вартості? Поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули 1. Шокуюча заява Гельмута Марко розколола падок Red Bull Racing. Радник австрійської команди фактично анонсував майбутнє складу на 2026 рік, відкрито підтримавши молодого француза Ісака Хаджара як найсерйознішого претендента на місце поруч із Максом Ферстаппеном. Ці слова прозвучали як приговір для Юкі Цуноди та інших пілотів системи Red Bull, які все ще борються за право залишитися в основному складі після кардинальних змін регламенту. Він, безумовно, має ментальну силу протистояти Ферстаппену, заявив Марко в інтерв'ю австрійській газеті Kleine Zeitung, фактично поставивши хрест на інших кандидатах із власної академії. Цей комплімент 21-річному французу став справжньою сенсацією, оскільки Хаджар досі виступає лише у Racing Bulls і не має досвіду роботи з топовою технікою Red Bull. Марко продовжив свою похвалу з деталями, що розкривають глибину аналізу команди. Він також не робить помилок, що дійсно дивовижно для початківця пілота. Він покращується на кожній трасі і повністю включається після кількох кіл, незалежно від того, чи їздив там раніше. Він дуже швидкий хлопець і розвивається. Особливо цікавими стали слова про ментальну силу протистояти Ферстаппену, якість якої, за імпліцитним визнанням Марко, не вистачає поточному складу.
Цунода, який вже півроку намагається довести свою цінність поруч із чотириразовим чемпіоном світу, очевидно, не проходить цей психологічний тест, що може стати вирішальним фактором у його подальшій долі в команді. Стратегічне бачення Red Bull на 2026 рік виявилося більш консервативним, ніж очікували експерти. Фундаментально, ми хочемо зберегти нашу групу пілотів, коли йдеться про кокпіти на 2026 рік. Якщо з'явиться суперталант зовні команди, ми, звичайно, не закриємо очі, але наразі це не той випадок, пояснив Марко, демонструючи довіру до власної системи підготовки молодих пілотів. Ця заява розкриває філософію Red Bull, яка протягом років будувала найуспішнішу академію молодих пілотів у Формулі 1. Команда воліє інвестувати у власних вихованців, ніж купувати готових зірок на ринку. Така стратегія принесла їм Ферстаппена і може дати наступну генерацію чемпіонів. Однак за кулісами ця заява створила серйозну напругу. Цунода, який знав про критичність свого становища, тепер отримав прямий сигнал про те, що його місце під загрозою. Ліам Лоусон, який також розглядався як претендент, виявився у ще складнішому становищі, фактично програвши боротьбу Хаджару ще до початку вирішальної фази сезону. Марко також згадав про Арвіда Ліндблада, юніора, який зараз виступає у Формулі 2, як потенційну заміну у разі звільнення Цуноди або Лоусона. Це вказує на те, що Red Bull готова до радикальних змін і не боїться ризикувати з молодими талантами навіть у такий критичний момент переходу на новий регламент. Психологічний тиск на поточних пілотів системи Red Bull зараз величезний. Цунода, який вже отримував критику від свого колишнього керівника Франца Тоста за недостатню робочу етику, тепер стикається з відкритими сумнівами у своїх ментальних якостях. Для пілота, ну, такого рівня це може стати вирішальним ударом по впевненості. Лоусон, який демонстрував вражаючу швидкість у своїх епізодичних появах у основному складі, тепер розуміє, що його шанси тануть на очах. Новозеландець може виявитися жертвою таймінгу. Його найкращі виступи залишилися у минулому, тоді як Хаджар демонструє прогрес прямо зараз. Особливо інтригуючим аспектом стала згадка про суперталант зовні команди. Хоча Марко стверджує, що такого зараз немає. Це залишає двері відчиненими для несподіваних розвитків на ринку пілотів. Можливі зміни у інших топ-командах можуть створити нові можливості для Red Bull. Технічні аспекти переходу на 2026 рік також впливають на кадрові рішення. Нові гібридні силові установки вимагатимуть іншого підходу до керування енергією, а активна аеродинаміка і кардинально змінить філософію налаштувань. У такій ситуації досвід може стати менш важливим за адаптивність та здатність до швидкого навчання. Хаджар у цьому контексті виглядає ідеальним кандидатом. Молодий вік дозволить йому швидше освоїти нові технології, а відсутність звички до старих боліду може стати перевагою, а не недоліком. Марко, очевидно, розуміє ці нюанси і робить ставку на майбутнє, а не на минулий досвід. Фінансові аспекти також грають роль. Хаджар, як молодий пілот власної академії, коштуватиме значно менше, ніж досвідчений зірка з іншої команди. У часи, коли витрати на екологічне паливо можуть сягнути $300 за літр, економія на зарплаті пілота стає актуальною. Реакція самого Хаджара на слова Марко була стриманою, але оптимістичною. Француз розуміє, що отримав унікальну можливість, але також знає про величезний тиск, який тепер на нього чекає. Кожен його виступ у Racing Bulls тепер розглядатиметься як тест на готовність до великої кар'єри. Цунода поки що офіційно не коментував заяви Марко, але джерела, близькі до пілота, повідомляють про його рішучість довести свою цінність у залишкових гонках сезону. Японець розуміє, що час грає проти нього, і кожна помилка може стати останньою у складі топ-команди. Стратегія Red Bull на довгострокову перспективу стає зрозумілішою. Команда будує склад не на один-два сезони, а на довгу еру домінації з новим регламентом. Хаджар розглядається не просто як другий пілот, а як потенційний наступник Ферстаппена у далекому майбутньому. Як вважаєте, чи правильно Red Bull робить ставку на молодого Ісака Хаджара замість досвідченіших пілотів на кшталт Цуноди чи Лоусона для критично важливого сезону 2026 року? Чи може француз дійсно мати ментальну силу протистояти Ферстаппену, як стверджує Марко? Чи це занадто ризикована ставка на неперевірений талант? Що важливіше для команди у новій технічній ері – досвід роботи з поточними системами чи свіжий погляд молодого пілота без звичок до старих технологій? Поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули 1.